Тока Roblox. І сьогодні ми граємо в 99 ночей в лісі. І я хочу грати з моєю подружкою, а вона зараз бере клас. Іди сюди. Ми хочемо вдвох грати, але у нас, напевно, не вийде зайти. Ні, ну, те, що я казала. Тихо, все, пішли. Кудись. А вона, напевно, зараз перезайде. А поки що я вам. О, вона перезайшла, ну звісно. У мене клас лісоруб. Ну, він, типу, дерево рубить. П'ять? Ну, ні, ми хочемо удвох. Пішли. Ось там. Та ні. Слава Богу, у нас вийшло. На жаль, вона мовчить, тому що я подзвонила їй, а коли я знімаю відео, то вона відключається. Але вона дивиться мій канал, тому передаю їй великий привіт. Якщо вона напише коментар, то я відповім. І ми зараз будемо грати удвох. І вона мені пообіцяла, що не буде вмирати. І вона ніколи не ставить капкан. Це про неї. У неї такий клас, там, де у неї є капкан. Ну добре. Ну, я вже бачу, що там танці, вода там буде таке. Але це у мене просто о. Вона молодець. Вона, звісно, якщо вона не вмре в цій грі, то це буде просто не вона. Ну і якщо за мною альфа-вовк. Альфа-вовки це типу такі вовки з очами. Бо це було б не як, бо за мною вони не бігали б. Або обичні, або за мною би взагалі там олейник. Олейник ще на двох лапах. Ой, я чуть переплутала, я не хочу. А, я не можу вийти, я щас умру. Я не можу, я застряла. Фу, слава Богу. На що я туди взагалі пішла?
Я не думала, що там таке буде. <coughs> Вона в грі? Да, вона в грі. <coughs> Якщо це я її підписала ЛП1. ЛП це значить, типу, найкраща подружка. Оце, звісно, неочікувано було те, що на мене напало, бо я не думала, те, що там таке буде. Думала, там нічого такого не буде, бо такого не було, я вам кажу. Та блін. Я ж кажу, це було б не я, за мною не біжали. Нам треба карту купити. У мене тут на російській, тому що тут немає української, мені хоч щось потрібно розуміти. Скажете, а чому ти фонариком не світиш? Бо в мене коли фонарик, то в мене такий типу баг. Баг це тоді, коли це зависає і тобі показує щось таке, наче в тебе інтернету немає. Але у мене він є, просто я коли включаю фонарик, то мені показує, що дякую, я понесу його Ані. Я думаю, Аня, у мене для тебе хороші покупки. А, мені не це є. Стрибаємося. Я тобі хороші знайшла. На. Ой. Ой, вона робить базу із полок. Дивно. Я можу сказати, що вона передала вам привіт. О, ні.
Отак вийде. <laughs> Вона так вам привіт передає. Я, до речі, не пішла так лутатися в банк. Того, що мені стало цікаво, що це за печера. Така. А Аня до мене пішла. Він мені не потрібен. Немає навіть сенсу його брати. Вона любить його. Ну, от Аня любить взяти ці монети, а сама їх не використовувати. А їх використовувати треба так. Тут на якийсь день виходить якийсь каньйон. Чоловік. І він продає за монети різні речі, а вона навіть це, напевно, не знає. Нічого не робить. Я завжди хочу собі хороший мішок. Але мені завжди не він попадається, так я не скажу. Те, що тут самий хороший сундук, але я зараз йду кудись. І я вже, по-моєму, зрозуміла, що там. Але воно якось далеко. О, тут іще один я тут була. Ні, я тут не була. Я зараз стану голодна. Ура! Ну, те, що я вам говорила. Ну, зараз ми поб'ємо вовка. Правильно говорити. Не розумію я нічого. В наголосах. Ну, якщо що, можете мене в коментарях виправляти. Тільки до мене просто. У мене є роблокси. По голові всі видно. А я без голови. Вона, блін, вовк ходить. Він мене спеціально. Він мене спеціально ходить. На мене зараз, напевно, нападуть.
Ну, це на випадок, якщо моя Аня, як завжди, помре. Хоч обіцяла, що не буде. Ну, зараз поки видно, що вона не помирає. В цій грі я профі, тому що 108 днів вижила. І я, звісно, знаю, як виживати потрібно, але я теж можу померти. І я не тільки інших виню, я себе теж буває, що виню. Того, що не тільки крім мене. У мене чомусь моя подружка, однокласниця, ну, ця Аня вже не вчиться в цій школі, не знаю чому. У мене є така подружка, каже, що я добре. Ой. Коли вже цей ранок настане, о, слава Богу. О, топливо! Топливо, топливо, як там правильно? Я літаки називаю. Ну, мені здається, що це якесь російське слово. О, слава Богу, я можу просто спокійно полутатися, мабуть. О, класно. У мене ще 5 бандажів. Я чомусь одна. Що це за знак оклику? Чи мені показалось? Що, я чомусь одна. Ну добре, зараз я дограю. І я умираю. Стоп, я не сама? А, ні, я не сама. Аня, напевно, там просто розбирається десь. Га.
Все так, як я завжди лутаю. О, все воно, я ж. Ну, нічого. Буває. Воно, напевно, теж розбиралися. Ну, як я на початку гри, теж таке може бути. А я ж то думаю, блін, я ж сама граю. А не подумати, що вона може там бути. Моя Анічка теж любить дивитись мій канал, тому передаю їй привіти. Ну, я вже це казала, як на початку відео. Вона навіть дивилася сьогодні мій канал, коли ми грали в іншу гру. Називається Тока Бока. Вона навіть дивилася мої відео, як ми грали. Якщо мені я несу до Ані. О, хороший мішок. З першого разу, хоч я навіть не просила. О. Це я люблю. <laughs> Особливо коли. Їх уже, по-моєму, забагато. І ще одне. Ой. Так. Ну, добре.
Ну і все. Бувайте.